Більше про це поговоримо з власною кореспонденткою ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко на прямому зв'язку зі студією має бути просто зараз. Олю, вітаю. Ось ти і тут. Терпіння Трампа все вичерпується, вичерпується, але ніяк не вичерпається. Чи можна очікувати тепер на якісь реальні кроки з боку Білого дому щодо Кремля? І що це за конфлікт, чи непорозуміння, чи дискусії з ЄС, про які, власне, пише Політико?
Та, Святе, тут насамперед дуже важливий контекст, як саме Трамп сказав, що його терпіння щодо Путіна вичерпується. Він фактично повторив фразу із запитання ведучого програми Fox and Friends, де президент був сьогодні зранку в ефірі. Ведучий його запитав, чи вичерпується, пане президенте, ваше терпіння щодо Путіна. І відповідь була: вичерпується і дуже швидко. Але справді ще напередодні Трамп називав імовірною помилкою те, що російські дрони залетіли на територію НАТО у Польщу у кількості не менше 19, до речі. Але президент Сполучених Штатів заявив, йому доповіли, що це могла бути помилка, яка сталася, коли дрони збивали. Сьогодні ж Трамп знову вдався до риторики про те, що винні у тому, що війна не припиняється, і Зеленський, і Путін. Пропоную послухати фрагмент його відповіді про терпіння з ефіру.
Does your patience run out with Putin?
Тож ваше терпіння вичерпується?
Так, воно ніби закінчується і закінчується швидко, але для танго потрібні двоє.
Yeah, it's sort of running out and running out fast. But it does take two to tango.
Це неймовірно.
It's amazing.
Коли Путін хоче це зробити, Зеленський цього не зробив.
When Putin wants to do it, Zelensky didn't. When Zelensky wanted to do it, Putin didn't.
Коли Зеленський хотів, Путін не зробив. Тепер Зеленський хоче, а Путін – це знак питання.
Now Zelensky wants to, and Putin is a question mark.
Але нам доведеться діяти дуже, дуже потужно.
But we're going to have to come down very, very strong.
Також у своєму виступі сьогодні президент Трамп сказав про те, що могли б допомогти санкції щодо банківської і енергетичної системи. І він це повторює вже якусь кількість часу. Він говорить про те, що Євросоюз також має вжити заходів стосовно російських, наприклад, того, що вони купують російські нафтопродукти. І Політико сьогодні вийшло під заголовком: Трамп нарешті хоче натиснути на Росію, але тепер найскладніша частина. У матеріалі йдеться про те, що цього тижня відбувалися контакти на високому рівні серед високопоставлених чиновників ЄС та Сполучених Штатів. І делегація з ЄС навіть приїздила сюди до Вашингтона, де провадила переговори. Йдеться про те, що Трамп хоче, щоб Євросоюз наклав мита на Індію та Китай, які купують російські нафтопродукти. А Євросоюз має інший підхід. Вони би воліли все ж таки прямих санкцій щодо Росії. І от саме у цьому, мовляв, полягає конфлікт. І зараз сторони намагаються з'ясувати, як їм діяти у цій ситуації. Пропоную далі цитату із Політико.
Цього тижня президент США заявив посадовцям ЄС, що хоче запровадити 100-відсоткове мито на купівлю російської енергії Індією та Китаєм за умови, що Брюссель наслідуватиме цей приклад. Однак це економічно та політично неможливо для ЄС. Такий крок суперечитиме основним принципам ЄС, особливо після того, як президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн повторила свою незгоду з митами, наполягаючи на тому, що мита – це податки для внутрішніх споживачів. Запровадження мит щодо Індії, з якою Брюссель наближається до укладення важливої торговельної угоди, та Китаю, від якого його відкрита економіка сильно залежить, буде рівнозначною колосальним актом самопошкодження.
І наступного тижня президент Сполучених Штатів буде в Європі, точніше, він планує відвідати Великобританію, і, можливо, там ці питання будуть розглянуті докладніше. Свята.
Олю, ще одне запитання. В Америці, я зараз підозрюю, це чи не одна з топ-тем щодо вбивства блогера, активіста Чарлі Кірка. А чому цей злочин опинився настільки сильно в фокусі саме американської влади? Навіть сам президент Трамп сьогодні в ефірі повідомляв про те, що затримали підозрюваного.
Так, Свята, підозрюваного справді затримали і про це повідомили сьогодні зранку. Це 22-річний місцевий мешканець Тайлер Робінсон. Допоміг його затримати його власний батько, який упізнав сина по фотографіях, розповсюджених ФБР, а також місцевий священик. За словами правоохоронців, Робертсон останнім часом, як вони кажуть, цікавився політикою. І на гвинтівці, з яких нібито був і зроблений оцей єдиний смертельний постріл у штаті Юта, було викарбовано гей, фашисти і лови. Але все це нам детально ще належить з'ясувати. Цей блогер був близьким другом віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса. Разом із дружиною Ушею вони напередодні супроводжували тіло Кьорка літаком Air Force Two, яким літає віце-президент Сполучених Штатів. По трапу Уша Венс зійшла за руку з удовою Кьорка Ерікою, а сам Венс символічно долучився до перенесення труни із літака. Президент Трамп теж вважає Кьорка своїм близьким другом, його обожнював Берон, син Трампа, і навіть, як розповів Трамп у Fox and Friends, просив батька організувати зустріч з улюбленим блогером, після чого був в абсолютному захваті від цієї людини. І Трамп тепер пообіцяв посмертно нагородити Кьорка найвищою цивільною нагородою медаллю свободи і також відвідати похорон. Також в ефірі Fox and Friends він сказав, що сподівається на найвищу міру покарання для убивці. Як відомо, у Сполучених Штатах це смертна кара.
Як популярний блогер, Кьорк допоміг Трампу здобути перемогу на минулих президентських виборах. Це визнає і сам Трамп у хиткому штаті Аризона, де він мешкав. Кьорк обстоював традиційні республіканські цінності, зокрема право на вільне володіння вогнепальною зброєю. І, до речі, він вкрай негативно висловлювався про допомогу Сполучених Штатів Україні і, зокрема, перепощував твіти президента Зеленського про подяку Сполученим Штатам за допомогу і писав: «Ні, ми вам не допомагаємо і ми вас не підтримуємо».
Дякую тобі, що допомогла в цьому всьому, як завжди, розібратись. Спеціальна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про реакцію Білого дому на останні новини з Європи і на вбивство про трампівського активіста Чарлі Кірка. І повертаємось до теми падіння російських дронів у Польщі. НАТО планує розпочати нову місію для посилення оборони східного флангу. Про це стало відомо сьогодні після прес-конференції у штаб-квартирі Альянсу за участі генерального секретаря Марка Рютте та командувача Збройних сил генерала Алексуса Гринкевича. Військова операція розпочнеться в найближчі дні і залучить низку союзників блоку. Тим часом Польща вирішила закрити всі прикордонні пункти з Білоруссю через російсько-білоруські військові навчання «Захід-2025», що стартували сьогодні і триватимуть до 16 вересня. Чи вбачають в Європі загрозу нападу з боку Росії? Адже все точно так з навчань починалося для України у 22-му. Дізнаємося в кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона зараз наживо зі студії ТСН. Зоряно, вітаю. Спільні навчання Росії і Білорусі, а перед тим відразу ще й оця дронова атака по Польщі. Чи розглядає Європа все це в комплексі і який рівень стурбованості на Заході тепер?
Вітаю, Святе. Напруги дійсно додали російські дрони у польському небі. Їх збиття в Альянсі ще тоді, у середу, назвали успіхом і наполягають на цьому сьогодні, попри всю критику і незручні запитання. Жменці дешевих російських безпілотників двом десяткам, якщо бути точною, протистояли системи озброєння вартістю мільйони євро. Якщо одного дня на Альянс налетить, приміром, 800 апаратів, як от на Україну за одну атаку, то за кілька тижнів він вичерпає свої арсенали, заявив Радіо Свобода один із неназваних чиновників ЄС, який у такий спосіб, власне, висловлював своє занепокоєння цим фактом. Багатьох обурив і сам результат. Із 19 дронів сили Альянсу, як пам'ятаєте, збили у середу 4, тоді як Україна під час масштабніших атак сотнями безпілотників заявляє про перехоплення їх переважної кількості. У НАТО все ж, як показала сьогоднішня прес-конференція, усе одно вважають свою роботу у Польщі вдалою, а над зміцненням свого східного флангу працюватимуть. З цією метою анонсували нову ініціативу під назвою «Східна варта». В її межах, сказав Марк Рютте, вирішуватимуть і проблеми, створювані безпілотниками, зокрема проблеми вартості відповіді, заявив, відкидаючи усі звинувачення командувач силами НАТО у Європі.
That is an effort to ensure that lower cost weapons that we can use to defend ourselves, to make this a sustainable operation over time.
Зусилля спрямовані на те, щоб ми отримали дешевшу зброю, яку ми можемо використовувати для самозахисту.
And just here, one of my responsibilities here is to make sure that we don't just defend today, but that we're set up to defend tomorrow.
Зроблю ще останній коментар. Коли пілот винищувача в повітрі або хтось на землі захищає альянс, я не хочу, щоб вони думали про те, скільки коштує їхня зброя.
The last comment I'll make is when there's a fighter pilot that's in the air or someone on the ground who's
Хочу, щоб вони захищали наших громадян.
Ukraine is at war.
Україна перебуває у стані війни, тому, звісно, все, що Україна робить, використовуючи свої можливості, спрямоване на протидію прямим, щоденним та у певному сенсі передбачуваним актам агресії.
So of course, whatever Ukraine is doing with its capabilities is to counteract acts of direct and daily and kind of foreseen, in a way, aggressions.
Звичайно, союзники НАТО не перебувають у стані війни, тому рівень готовності наших військ, можливостей військово-повітряних сил не на найвищому рівні.
Why, of course, NATO allies are not at war. So our readiness
Тому було б дивно, якби Україна протистояла російському нападу гірше, ніж Польща, Литва чи Фінляндія.
level of the troops, of the capabilities of the
Агентство Рейтер, однак, повідомило, що польські військові навчатимуться в українських колег, як ефективно збивати дрони. І на цьому тлі під боком у Польщі відбуваються спільні російсько-білоруські навчання. У Мінську говорять про їх оборонний характер, а в польському Міноборони про наступальний. Серед маневрів відпрацювання удару ядерною зброєю і комплексом «Орєшнік». Польська влада вважає однією з цілей навчань відпрацювання атаки на Сувалкський коридор, що з'єднує Польщу та Литву і розташований між Білоруссю та Калінінградською областю Росії. Через свою географію коридор вважається вразливим місцем на території НАТО, тому потенційною ціллю. І тому, власне, Варшава розгортає близько 40 тисяч солдатів на своїх східних кордонах. Передбачає в такий спосіб можливі ризики, пояснив нам польський експерт, у минулому співробітник НАТО.
We've seen that it was used a number of places for attack on Georgia, for the attack on Ukraine, using exercises as a sort of pretext and so on.
Ми бачили в минулому, як навчання використовувалися як привід для групування військ перед нападом на Грузію, Україну тощо. Багато разів у минулому війська, які, наприклад, прибували з Росії до Білорусі для навчань, там і залишалися.
A number of times in the past, the troops which, for instance, came from Russia to Belarus for the purpose of exercises, they never left.
Чи становлять ці навчання самі по собі загрозу? Мабуть, ні.
<laughs> And things like that.
Але ми уважно стежимо за будь-якими провокаціями.
So there are good reasons, and there is, of course, the Suwałki Gap
Масштаб цього заходу є відносно невеликим.
and we expect, and this
У Кремлі не бачать приводу для занепокоєння Європи через навчання. Дмитро Пєсков заявив про емоційне навантаження у Європі і запевнив, що Росія не становить для неї загрози. Я тут нагадаю, що так само Москва заперечувала плани напасти на Україну, коли біля її кордонів наприкінці 2021-го уже зібралася багатотисячна російська армія. Ознак, що зараз це повториться в інших масштабах, в Альянсі тим не менше не бачать. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розповіла в ефірі ТСН про те, як Європа готується посилювати східний фланг оборони.